Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ділюсь рецептом малосольних огірочків швидкого приготування. Лише кілька хвилин вашого вільного часу і смачна закуска до м'яса, шашлику або будь-якого гарніру готова. Готуємо. На одну порцію нам потрібно п'ятсот грамів смачних та хрумких свіжих огірочків. Промиваємо їх кілька разів у холодній воді. Різаємо хвостики та ділимо спершу огірочки навпіл. Після цього кожну половину огірка ділимо на дві частини вповздовж. Бачите, на відео огірочків виходить достатньо, отож порція немаленька. Перекладаємо огірочки в посудину, в якій будемо готувати їх, або в пакет. Тепер саме час додати наші улюблені спеції. Даємо дрібку чорного меленого перцю за смаком, чайну ложечку солі, половина столової ложки оцету дев'ятивідсоткового і використаємо ось таку гірчицю діжонську з цілими зернами. Одна столова ложка і додамо ще половинку. І для ще кращого смаку додамо трохи зелені і ще три зубчики потертого часнику. Великий пучок кропу нарізаємо дрібненько та додаємо до огірків. Якщо любите, можете ще дати петрушку. Огірки з усіма спеціями перекладаємо в пакет або накриваємо тарілку кришкою, усе гарненько перемішуємо та кладемо в холодильник мінімум як на одну годину. Смачна закуска сподобається вам та вашим гостям. Дуже швидко з'їдається зі столу, виглядає смачно та ефектно. Всім дякую за перегляд, готуйте на здоров'я, а я вже куштую свої огірочки. Хрумстять дуже смачні. Пишіть, куди долетіли мої відео і чи любите такі малосольні огірочки. Усім бажаю мирного неба, добра, будьте здоровими. До нових зустрічей!